Ну що ж, друзі, а ми з вами продовжуємо. І в цьому уроці, уроці другому, поговоримо про оподаткування грантів саме ФОПами на спрощеній системі оподаткування. І давайте кілька норм, з яких пізніше я зроблю висновки. Без норм нікуди, якщо ми говоримо про оподаткування. Що вам з тих слів, які я скажу, ось буде так або буде по-іншому? Важливо, звідки випливає саме таке рішення. А уже саму норму трактувати тут уже я допоможу. Отже, норма, яка регулює питання. Якщо ми говоримо про спрощенців, єдиноподатників, то 292.1 абзац 1 говорить, для фізичної особи-підприємця оподатковується дохід, отриманий протягом податкового звітного періоду у грошовій формі і так далі. А далі є ось таке застереження. При цьому до доходу не включаються отримані такою фізичною особою багато що, а окрім того, доходи у вигляді бюджетних грантів. Хочу нагадати, чи пам'ятаєте ви, що таке бюджетний грант з першого уроку? Бюджетний грант – це той, який отриманий від надавачів грантів бюджетних. І такі надавачі затверджуються постановою Кабміну. І це дві установи: Український культурний фонд або Фонд розвитку підприємництва. І тому, якщо саме від ось цих організацій отримано грант, то бюджетний грант не включається до доходу платника єдиного податку. Йдемо далі. 292.11 підпункт 3, взагалі 292.11 містить перелік тих надходжень, які не оподатковуються єдиним податком. І сказано, що до складу доходу не включається сума фінансової допомоги, наданої на поворотній основі, отриманої та повернутої протягом 12 календарних місяців з дня її отримання та суми кредитів. Бачите, сказано про фіндопомогу на поворотній основі. Згадуємо, з першого уроку у нас не було такого, ми говорили з вами про безповоротну фіндопомогу. Це різновид фінансової допомоги. Але, власне, якщо отриманий грант і він не відноситься до державного, тому що не по постанові 738, він не відноситься до бюджетного гранту, тому що він не є в переліку надавачів, то це грант буде як безповоротна фіндопомога. Але виключень, що ця сума не оподатковується, немає.
Тим не менше, тому що те виключення, яке зараз ви бачите, воно стосується фіндопомоги на поворотній основі. Тим не менше, чи буде такий грант, який не є ні бюджетним, ні державним, підприємницьким взагалі доходом? І забіжу наперед і скажу: ні, не буде. І з цього приводу дам роз'яснення, в тому числі податкової, де вони теж роблять такий висновок. Чи рятує це від оподаткування? Не зовсім, тому що єдиним податком то не оподатковується, але на цю суму потрібно подивитись з точки зору додаткового блага. І пам'ятаєте, що в цьому уже випадку треба, хто буде податки платити, в залежності від того, є податковий агент чи ні. Зараз ми про все розберемо. Я хочу навести ось такий приклад ситуації, яка була, і розібрати ось цей кейс. Міська рада оголосила конкурс розвитку підприємницьких ініціатив жителів територіальної громади. Конкретно те, про що я розповідаю, це стосується Львова. В цьому конкурсі взяли участь декілька ФОПів на єдиному податку. Конкурсна комісія визначила одного переможця. І з цим переможцем уклали договір про надання гранту на розвиток підприємницької ініціативи. І перерахували на його рахунок грант з бюджету громади в сумі 200 тисяч. У дохід ФОПа на єдиному податку сума цього гранту не включається. А чи оподатковується сума цього ж гранту, отриманого ФОПом за загальними правилами, встановленими для фізосіб? Я вам скажу, що податкова з цього приводу роз'яснює, і як мені відповіли щодо необхідності оподатковувати цей грант. От коротко одразу скажу. Ну, по-перше, хто надав грант? Дивимося. Міська рада. Міська рада є у переліку надавачів грантів? Ні, немає. Тобто це не є бюджетний грант для цілей оподаткування. Добре. Чи є міська рада і ось цей конкурс описані у постанові 738, яку я наводила в першому уроці? Ні, не є. А отже, те, що надається, є безповоротною фінансовою допомогою і в цілях оподаткування буде оподатковуватись як? За ставкою 18%, це ПДФО, і військовий збір 1,5%. Хто буде платити? Хто має звітувати? Згадуємо, як я пояснювала, якщо є податковий агент, то саме він має виконати обов'язок щодо звітності і сплати податку. У нас податковий агент є, це міська рада. Саме міська рада під час виплати мала б виплатити не 200 тисяч, А 200 тисяч мінус 19,5%, це є 161 тисяча. Прозвітувати в 4ДФ про таку виплату. Окрім того, заплатити ПДФО і військовий збір під час виплати такого гранту. Ось так мало б бути. А в даному випадку нічого такого не було, і міська рада не зробила цього. І, власне, ось цей підприємець, який отримав цю суму, звернувся до мене по консультацію, що з цим робити, мені оподатковувати чи ні. Ось я бачу, що в договорі є 200, і мені 200 виплатили. Я бачу, що податки не отримали. І відповідь така: нічого не потрібно платити, нічого не потрібно декларувати. А знаєте чому? Тому що цей грант, який є безповоротною фіндопомогою, видав податковий агент. І саме на нього покладені обов'язки звітування і сплати. І з визначення, яке я давала в першому уроці, випливає, що саме на податкового агента і буде покладена відповідальність за невиконання. А ФОП, який отримав кошти, він про це ні в декларацію з єдиного податку не включає, податки, які не були сплачені, не сплачує. Все, про що я кажу, ви можете знайти на наступних слайдах. Я своїми словами це розповіла, щоб ви розуміли те, що ви бачите, це відповідь податкової, де вони посилаються, чому податок виникає. Також згадують посилаються на позицію Мінфіну, і саме з цієї позиції роблять висновок, що податок буде. А позиція Мінфіну така, що якщо це не бюджетний грант, якщо це не державний грант, то оподатковується як безповоротна фінансова допомога, посилаючись на пункт 14.1.257 визначення, що таке фіндопомога. Ну, все, як я вам показувала. Ось, це в цьому випадку. Знаєте, ще може бути інший варіант із центром зайнятості. Зараз я хочу знайти посилання трошечки далі, очевидно, буде. Якщо не буде, я обов'язково про це скажу, про центр зайнятості. Давайте ще подивимося, які можуть бути ще ситуації. Коли ФОП на спрощеній системі отримав грант, але від нерезидента. Це може бути фізична особа, нерезидент, це може бути організація, якийсь фонд міжнародний, неважливо. Важливо в цій ситуації розібратись, чи отримані кошти у вигляді гранту від податкового агента. Якщо так, податковий агент нехай все робить, якщо ні, я, отримавши такий грант, маю його оподаткувати і про нього прозвітувати.
Міжнародна організація, не резидент, не є податковим агентом. Це означає, що оподаткувати маю я, і вся відповідальність лягає на мене. В запитанні звучить так: чи включається до доходу єдиноподатника кошти у вигляді гранту від нерезидента? І відповідь податкової – ні. Але коли ми читаємо повну відповідь, то ви бачите, що це не є підприємницький дохід, тому до єдиного податку ми не включаємо до доходу, який оподатковується єдиним податком, але маємо оподаткувати за правилами розділу 4, тобто ПДФО і військовий збір. Хто має це зробити? Особа, яка отримала цей грант. У який спосіб? Подається декларація про майновий стан та доходи за результатами року до 1 травня наступного року. Сплатити податок потрібно до 1 серпня наступного року. Ось таким чином. Ще приклад. Чи включається до доходу єдиноподатника сума коштів, отримана саме у вигляді бюджетного гранту? І ми з вами дивилися норму, що єдиноподатники бюджетний грант до доходу платника єдиного податку не включають. Нагадаю, бюджетний грант – це той, який отриманий на мету і цілі, які є визначені, що таке бюджетний грант, а саме на програму у сфері культури, туризму, сектор креативних індустрій, міжнародна технічна допомога і так далі. Але від кого отриманий? Від надавачів бюджетного гранту, а це Український культурний фонд і друге – Фонд розвитку підприємництва. В даному випадку грант бюджетний, до доходу єдиного податку не включається, але чи означає це, що ці кошти взагалі ніяк не будуть оподатковуватись? Ні, не зовсім. Тому що для бюджетного гранту прописали окрему статтю 170.7, про яку я розповім уже в уроці четвертому. І, відповідно, такий бюджетний грант може бути оподаткований, але для цього дивимося уже розділ, який стосується платників громадян, ну, платників податку з доходів фізичних осіб, але це буде як громадянський дохід, не платника єдиного податку. Тому бюджетний грант до декларації з єдиного податку не включаємо і за правилами єдиного податку ми нічого не платимо. Чи потрібно якось звітуватися тому, хто отримав саме бюджетний грант? Ні, не потрібно. Це має зробити той, хто надав цей грант, бо тут якраз податковий агент буде. Добре.
Все, про що я говорила, ось в визначеннях. Пункт 170.7 скаже про те, як насправді це оподатковується, але єдиним податком не оподатковується. І ось, власне, є посилання на статтю 165, це про звільнення від оподаткування. І про те, що не оподатковується державний грант, якраз є в цій 165.1.1. Отже, я хочу підсумувати. Ми з вами говорили, все, що надходить у вигляді гранту, може мати одну з трьох форм. Давайте про кожну з них я підсумую. Якщо це грант бюджетний, єдиним податком не оподатковуємо. В уроці четвертому розкажу, на що дивимося, але уже з точки зору як доходу, який отримав громадянин. Тому, якщо грант саме бюджетний, ми його не оподатковуємо єдиним податком. Друге, якщо грант державний, наприклад, отриманий від центру зайнятості згідно постанови, яку я наводила в першому уроці, отам, де садівництво і так далі, не оподатковується на підставі 165.1.1. Там про це пише. Третій варіант. Ми отримали це не державний, не бюджетний, а щось інше. Наприклад, від громадської організації отримані кошти як грант від громадської організації. То в такому разі це є безповоротна фіндопомога, податки виникають, але виникають не як з підприємницького доходу, а як, знову ж таки, з додаткового блага, і це 18 ПДФО, 1,5 військовий збір. Хто платить ці податки, залежить від того, від кого отримано ось цю безповоротну фінансову допомогу. Якщо від громадської організації, то саме вони будуть утримувати податок. Кейс, який я наводила, це міська рада, саме вони мають утримати податок. Якщо ж грант отриманий від міжнародних організацій, там податкового агента нема, ось тут уже законодавство покладає обов'язок саме на фізичну особу прозвітувати і заплатити податки. Побачимось на третьому уроці.